Дмитро Пономарьов разом із батьком виносять з другого поверху зірвані двері.
Давай я зайду.
Родина третій день наводить лад у напівзруйнованому будинку. Це наслідки ракетного обстрілу, який 7 червня завдала армія Росії по Полтавській громаді.
Він в аварійному стані. Зараз тут небезпечно знаходитися, особливо на другому поверсі, бо в будь-який момент може дах обвалитись далі. Сьогодні залишилось винести деякі двері кімнатні, які тут були, які демонтували. Треба ще будівельне сміття винести також. Обшивка, можливо, на стінах, яка частково пошкоджена, її демонтувати, скласти. Попідметати поли, тут скло на другому поверсі, ще ми сюди не дійшли.
У цьому будинку родина проживає із 2016 року. Під час обстрілу господарів вдома не було.
Ми були просто на роботі в цей день. Це нас спасло. Така була хвиля ударна, що з криші шифер летів в усі боки. Дерева потрощені, насадження, квіти. Все зруйновано, все. Якби там навіть була людина на дворі, я думаю, що вона просто не вижила. Відразу нас навіть не допустили до будинку. Тут були МЧС, рятувальні, інші служби. Був шок. Шок зразу, тому що воно все було, і його не стало. В один момент, в один час. Не стало, ну, бачите, не стало нічого тут.
Ударною хвилею у будинку зруйнувало стіни, вибило вікна та двері, повністю знищений дах.
Ця стіна, виходить, що вона нахилена, вона фактично від'єдналась від решти будинку, якщо можна так сказати, то її навряд чи вийде відновити. Оця частина будинку постраждала найбільше, бо вона якраз ближче до вибуху. От цей кут будинку, якого немає, зруйновано. Отам ще була прибудова, другий вихід із будинку, її довелось демонтувати, бо вона просто покосилась там.
Нині постраждалі оформлюють документи, аби отримати допомогу на відбудову від держави. Першочергові виплати від Полтавської міської ради отримали. Далі очікують на проведення спеціальної експертизи будинку.
Нам допомогли через Дію подати документи на її відновлення. Сказали, зараз треба очікувати на висновок комісії. Має приїхати комісія, провести обстеження будинку. За результатом складуть акт. На основі цього акту вже буде далі відомо щодо компенсації.
Є надія, що якісь дві стіни уціліють на першому поверсі, але всі, хто не дивився наш будинок, кажуть, що його потрібно зносити зовсім, по цокольний поверх. Ми будемо, мабуть, звертатися до міста, до служб, щоб вони нам допомагали це демонтувати, цей дах, тому що вітер, шифер падає. Навіть зараз, то, що ми поприбирали, воно зараз все одно совається.
Дуже тут опасно. Опасно на дворі знаходитись, і саме ми цього не зробимо.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.